Середина Великого посту, Хрестопоклінна неділя, свята літургія Василя Великого, сповідь та святе причастя. У храмі Різдва Святого Івана Хрестителя Православної церкви України сьомого квітня день особливий. Він увійде в історію церковної громади як день освячення оновленого хреста.
Це той хрест оновлений, який встановлений для того, щоб почати будівництво нашого храму. Громада наша в далекому дві тисячі сьомому році спільно зі співом духовним і з козацьким, козацькою підтримкою урочисто перенесли хрест із Загреблі сюди, і тут був встановлений для того, щоб почати будівництво нашого храму. Сьогодні, дякувати Богу, дякувати тим людям, яких вже багато їх немає, а які приклали багато також зусиль для того, щоб цей храм був. І ми сьогодні молимося і продовжуємо їхню працю, продовжуємо їхнє також, хоч і важко, але от робимо розпис, щоб храм Божий був домом Божим, щоб для нього, до нього ходили кожен, хто має духовну потребу і відчуття підтримки Божої. Тому, звичайно, що молимося за всіх тих, які відійшли вже у вічні наших парафіян, нашої громади. Ось, і робимо все для того, щоб розвиток нашої церкви продовжився. Ну, а хрест, оцей, який ми будемо освячувати, це є пам'ять того, що церква наша діє, громада наша розвивається і буде робити все для того, щоб і Україна була українська, і церква була у нас українська. Молилися нашою Богом даною українською мовою. Слава Ісусу Христу!
Оновлений хрест встановлено на церковному подвір'ї замість дерев'яного, який тут був від сьомого липня дві тисячі сьомого року, початку будівництва храму. Відтоді минуло майже два десятиліття, тому хресне знамено вирішили осучаснити, а нині урочисто освятили.
Пошли нині благодать Пресвятого Твого Духа на це хресне знамено, благослови і освяти його, і дай йому бути знаменням страшним, міцним проти всіх ворогів, видимих і невидимих, на прогнання і відбиття всіх підступів, хитрощів та спокус диявольських. Людям же твоїм нехай буде покровом могутнім, утвердженням віри, зміцненням надії, перемогою в битвах і всіх добрих ділах успіхом, і до всіх, хто перед цим знаменням тобі поклоняються.
Чин освячення звершив настоятель храму Різдва Святого Івана Хрестителя митрофорний протоієрей Михайло Шевчук. Хресту Твоєму поклоняємося, Владико, і святе Воскресіння Твоє оспівуємо і славимо. Відтепер у Смілі є ще одна прикраса – цей хрест, наголосив отець Михайло та подякував усім присутнім за молитву.